Что это так не, чтобы так невозможно было.
Это, это будут долгосрочные перспективы. Для того, чтобы...
В конце концов, он будет вынужден принять какой-то закон
Женя, все долгосрочные
Не, не, смотри,
без нас.
вещи.
я ж, я ж не в том плане, что не надо этого делать. Я имею в виду, что нужно в краткосрочной перспективе, например, э, извините, как вас зовут?
Мене Назарій.
Назарий. А Министерство культуры может самостоятельно, ну, в рамках э, вот своего, э, там, вот, подкорректировать положение коллегии? Или это нужно
М, Треба уточнити.
В яким, да, до какой-то степени.
только
Там є, ну, наскільки я знаю, є типове положення.
Может, потому что это положення міністерства затверджує, міністр затверджує положення.
Як- Ну, це є типове, це при міністерстві.
Є типове положення, знову ж таки, і є якісь, ну, трошки, ну, якось можна віднести.
Просто, е, ну це от як та сама історія, як, мабуть, з положенням про громадські ради, що є типове положення, яке для всіх, е, і є е, е, положення про громадську раду при Міністерстві культури.
Треба вивчити.
адаптировано, да?
Е, воно адаптовано і воно е, м, не може зробити щось, якби, що суперечить е, тексту типового положення. Скоріш за все, з колегіями так само я завтра уточню це питання.
Что-то неужели нет постоянных членов коллегии? А можно уточнить?
Чи є типове?
Постоянно есть, постоянно это министр и его замы.
Министр. А можно уточнить?
Да.
Сколько членов коллегии, если
Я не знаю зараз нічого про колегію.
Но это в положении прописано просто. Ну, что председателем, человеком, который собирает и созывает коллегию, является министр культуры, там, типа, есть человек, который, ну, замминистра в том
прописано, да?
Секретарь и все
числе, там, ну, они расписаны вот эти основные роли, основные функции, да, а дальше, типа, уже кого позовут.
А все остальное кого позовут.
А хто буде звати?
Министр зовет коллегию.
Министр. Он созывает.
Ну, своїх звати, наприклад.
Кого захочет.
Він, Вова, зве того, того, кого йому треба.
Кого він знає?
Ні, кого треба йому. Зараз.
И тогда получается, что там
Когда был, когда был
Йому радять.
обязательно кого менять.
скандал вот этот весь, да, Миронова и прочее, то э, Кулиняк собирал всех директоров национальных музеев на коллегию. И директора национальных музеев говорили, да, Миронова.
То есть, когда нужно,
Коллеги.
то есть, когда нужно, ну, запустить какую-то фишку и нужно министру опереться на какое-то мнение, он собирает коллегию.
Женя тоже, кстати, был за Миронова. Хочу напомнить.
Чего-чего?
Ты тоже был за Миронова.
Извини, когда
Когда был этот, известная история с МФМО.
Нацмузей.
с Нацмузеем я был за Миронову?
Нет?
Ні.
<laughs> Не, он не...
Не помнишь?
Ну ладно, давайте.
Интересно. Слушай, я тебя прошу, найди где-нибудь <laughs> подтверждение, пожалуйста. Очень прошу.
Не, я думаю, это был какой-то частный разговор.
В частном разговоре я был за Миронову?
Да. Да, да, ты говорил,
Женя,
Так, давайте про це.
что... Ладно, да, извини, извините.
<laughs> что ты?
Да нет.
Извините, мы отвлеклись.
Ну, якщо міністр збирає колегію, так він збирає собі угодних, ні?
Проведение социальных сетей, частные разговоры.
Конечно.
Не, просто...
Ну, так треба якісь інші люди.
Слышиш, а якщо зробити, щоб посада голови колегії виборна була?
Что значит угодно? Все подчиненные у него. Естественно, будут. Они же подчиненные его
То есть,
Ну,
все.
получается, надо обязательно прописывать, кто
есть такое
Значить,
определяет главой коллегии, ну, то есть кто будет созывать.
Нет, нет автономии институций, да? У нас
значить, він не має збирати колегію.
Вот это надо обязательно.
Автономію созивати буде в будь-якому випадку міністр.
да, вот, главная проблема наша не в том, что э, кто-то плохой или кто-то
Это делать невменяемо.
Це закон.
хороший. Наша проблема в том, что система так устроена, что у институций нет автономии.
Це навіть не положення. Це закон, який з дві тисячі одинадцятого.
У нас институции все не являются самостоятельными.
Да.
Они все зависят
У всех есть начальство, да.
Да, да, да.
вот так вот от, отсюда.
Да, да.
Потому что идеология, да, потому что совок. Потому что, ну, ну, оно все пришло из совка. Ничего же не изменилось.
Сепаратист.
Вообще ничего. Я сепаратист. Я сепаратист.
Просто я вот вижу, вижу
Окей, якщо...
Я сепаратор.
решение вопроса модернизации министерства в долгосрочной перспективе и среднесрочной, а в краткосрочной я просто не вижу.
Краткосрочное — это создание экспертных рад.
Так, я думаю, що...
Это не среднесрочная перспектива.
Это прямо сейчас.
Е, так.
Прямо сейчас нужно подгонять министерство,
Независимо от министерства. А, подгонять.
обсуждать, ну, как бы вынести какой-то черновик этого
Можете
Я понял.
положения.
мені відповідь, які е,
Ну, і надати саме цим...
То есть из среднесрочного делать краткосрочное.
ви хочете бачити в
Експертні ради.
По-любому, а без этого модернизация
експертній раді?
Ну, я пропонувала
не произойдет, нужен экспертный совет для
Да.
базові три,
этого.
Женя, слышишь, я вот смотрел
але може ми
Це по
АДКУ, он
це
модернізації?
там подавал свои предложения, ему подписывали, он видоизменял структуру министерства.
по збереження, модернізація і інновація. Ну, базові якісь речі. А там вже можна, якщо щось ще треба.
У меня эти документы есть, я могу показать.
І цим експертним радам треба дати повноваження, щоб вони займалися саме цим стратегічною,
Понимаешь? Тут зависит от министра. Если он будет инициировать, понимаешь, то
Ні, в них має бути
стратегічною.
можно это начать, хотя бы начать это делать.
дві, дві обов'язково дві функції.
Назарий, вот такой
Да?
Це, це не
Одна це
вопрос.
може просто вирішити.
аналіз, а інша це стратегія. Аналіз і стратегія. Аналіз існуючого положення справ і стратегія.
Назарий, прошу прощения.
Кожна експертна рада.
Ці, кожна експертна рада має мати хоча б одного юриста в своєму складі.
Не одного.
А, це було б, ну, це було б круто, да, ну да.
Прямо, щоб це просто білі, щоб...
Щодо юридичної частини я матиму ще одне питання щодо безпеки і щодо асамблеї.
Смотрите. Можно, можно вопрос? А министерство заинтересовано в модернизации?
Да. Та звісно, зацікавлена. Я...
Смотрите, а можно, допустим, форсировать вот положение, сделать, условно говоря, за четыре дня? Нет? Вот форсировать, как вот по сути, смотрите, экспертные советы, да, э, участие экспертов как бы, ну, в жизни любой отрасли, да, это самое главное.
Это с памятником Небесной Сотни.
И формализовать эти отношения, это тоже самое.
Они уже поняли, Жень.
Ми це і розуміємо.
Серьезно, они уже поняли.
Вопрос, как, как, это, фор, как это форсировать можно? Вот не, не в обычной как бы
Я не Как форсировать? Нужно тут сесть и работать с утра до вечера. Мне вот, я вот сесть и работать с утра до вечера.
Все, с завтрашнего дня садишься и работай.
А я, извини, в Вильнюс уезжаю. Что делать?
Это как вариант.
Мы тебя не отпустим.
Я не готов.
Ну.
Вот можете спросить Александра, может, он готов.
Он тоже уезжает, совсем уезжает. Мы это делаем.
Якщо є три ось таких е- експертних комісії, ну, я просто хочу уявити, як вони працюють. Тому що вони зовсім же ж не відповідають сьогоднішній структурі міністерства.
Так, сам, сам, сам.
Я розумію, я розумію, так. Да. Е- треба придумати, ну тому що ну, насправді, коли входиш в міністерство, структура, як вона функціонує, не так вже й зрозуміло. Що це буде накладати ще на іншу структуру. Треба подумати, як отримувати з цього нормальний аналіз, результати і стратегію.
Я...
Ну, якщо їх три, вони можуть, в принципі, і сформуватися як, ну, автономно, ну, не автономно, але якби вони навіть можуть не заміняти нічого, вони можуть просто добавитися, попрацювати.
Да ні, тут по-іншому. Тут по-іншому питання, як їх е, скоординувати, чи
Ну просто я уявляю людей, які приходять в
Між собою чи
це
міністерство, і
скоординувати з міністерством?
ні, з, з цією структурою, яка є зараз.
Угу.
Я думаю, що це можливо, але складно.
Имеется в виду уже при существующих э, советах, да, экспертных? Допустим, они уже созданы.
Ні. Якщо як їх з цією структурою, да.
Непонятно, как их поженить.
Ні, я думаю, що це можливо, але це теж треба, ну, сідати і там хоча б чотири години.
Но их нужно интегрировать в их решения в отделы, да, там, или
Ну,
Ну, це
как-то.
смотрите.
можна саме теж, якщо з термінами, сказати, що вони працюють якийсь конкретний термін, ну, щоб виробити, ну, тобто вони починають з певним завданням, скажімо, переписати це положення про експертну раду.
це має бути от кінець перепис положення про міністерство, це от остання точка їхньої роботи, фактично. Ну як?
Нет, ну просто, просто виходить, що якщо міністр може право скликати в, в склад колегії будь-кого, то він, в принципі, може і всіх членів експертної ради туди залучати.
Перехідна.
Ну, тобто і нічого прописувати не треба, чого це вже
Да, конечно. Да, я думаю, що колегія, колегія, яка складається з, з міністерства, міністра
з експертів саме.
Давайте я більше вичитаю цю кол...
фінансів і експертів, я думаю, це було.
вичитаю і з'ясую щодо положення по колегії.
Угу. Окей. А що про громадську раду?
Про громадську раду питання. Е, було засідання з двадцять восьмого листопада. Ти була там точно, сто відсотків.
Угу. Угу.
Голосування не було.
Ні.
Фролова знаєш, ось яка
Так.
Фролова Эльвира?
секретар? Да, ні,
Ні, Фролова
Це
Фролова.
це, це
правильно була, це
Її не було.
прес-секретарка.
А, Фролова Эльвира.
Її не було. Ельвіра була. Вона вела протокол?
Не знаєш?
Комусь.
Вона за кордоном е- і живе там, причому живе вже давно. Вона приїжджала, ну фактично, приїжджала виконувати цю от галочку, наскільки я розумію, якби прийти на засідання громадської ради, провести протокол, надати його Фролову, давати.
І що? У нас є відео, але воно в фрагментах. Ну, не працює.
А кінець є, де якби зачитується, що було зроблено.
Там в кін... наприкінці було в, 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 виступ міністра.
Добре. Е- немає наказу міністра по, громадсь... по створенню ініціативної групи. Тобто, де-факто, якби ті, хто зараз каже, що вони ініціативна група, вони не є ініціативною групою.
Вони самі себе створили.
Вони самі себе створили. Хоча ось до мене приходив Кожушко і казав, ваші проблеми, я протокол підписував, за збереження протоколу відповідає секретар, він від міністерства, нічого не знаю.
Угу. А хто там, крім Кожушка?
Е... Решетников, знаєш?
Ні.
Ні, ось це от головна якби, людина там наразі, яка е, колись очолювала...
А піару що каже він Кожушко?
М?
Піару що каже?
Е, його немає в ініціативній групі. В ініціативній групі ще Васін там, ще...
А Кожуш, Кожушко все влаштовує.
Точно не... Ні, е, по-моєму, там більше вирішує Решетніков, але може і Кожушко там.
Треба з Кожушко поговорити просто.
Решетніков, поговоріть з Кожушко. І дивіться, варіанти вирішення цієї проблеми. Скликати знову громадську раду і проголосувати за ініціативну групу. І,
Ту саму?
і от у мене питання, збереться ця громадська рада чи ні? Вона не збереться.
Я думаю, що ні. Зберуться е, релігійні, знову ж таки, нацменшини.
Скажите, такой вопрос. А как бы запустить все процессы <laughs> параллельно? Ну, вот, например, вот, допустим, вот я там в Фейсбуке разместил критерии там экспертных, ну, экспертных, да?
Ну, розумієте, зараз треба, от у нас повноваження однієї закінчилися, і треба сформувати, і не затягуючи вже, бо це і так затягується, сформувати іншу. І тут виникає питання, да, як це зробити, щоб вона була
Ви зараз про що говорите?
Про
громадська рада?
Про громадську раду.
громадську раду.
Да, щоб вона була, відповідала, якби, не знаю, хоч частині тих критеріїв, про які ви говорите. Дивіться, Лариса, просто я думаю, які варіанти вирішення. Тоді, якщо ну, скликати раду, це нереальне завдання, да? Знову стару.
Не знаю. Думаю, що
Ну, можна спробувати, тому що, ну, керуючись положенням, якби лише попередня, якщо вже була рада, то вона і має створити ініціативну групу. То ми або пробуємо зібрати знову цю громадську раду, або робимо е, таким чином, що громадська рада не виконала це завдання по створенню ініціативної групи, і тоді
Там какая-то логическая коллизия.
Міністерство створює ініціативну групу.
міністерство створює ініціативну групу.
Я думаю, що треба так робити.
Е, і тоді в цю групу, я не знаю, входять
Входять, ну, давайте, члени тої громадської ради, так чи як.
члени тої громадської ради.
Да.
Е, тобто, Ми від цього далеко не відійдемо. Туди
Ну, все одно, Решетникова можна перебрати, я правда не знаю, хто це, но тем не менее.
Кожушко, е, там, ті, хто там були, частина з тих, хто якби є в цій, там ось, наприклад, з Вікімедіа якісь.
<laughs> Пиару. Да, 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 я не пам'ятаю ім'я, да.
Вікімедіа, да? І все-таки е, з хто?
Там ще це, цей був якийсь адекватний, не греко-католик якийсь. Да.
Греко-католики, да? І дивіться, е, хтось з асамблеї, е, хто був в громадській раді?
Ну,
Ти, ви були, да?
ні.
Ні, е, і Лариса Артюгіна була?
Ну, які же Артюхіна була?
Не було, да?
Ні, здається, ніхто з асамблеї нічого не знав.
Да ні, там все-таки нікого не було. В той громадській раді единственное были эти музеи, музеи вот эти, как их зовут?
Окей.
Жень, ми ж
А ти не хочеш війти в ініціативну групу?
Это вот та, которая вот эта восемьдесят восемь.
пам'ятаєш?
Ну, можемо.
Вот та, которая восемьдесят восемь человек.
Я пам'ятаю і Кирило Степенко був.
восемьдесят
Да, да. І далі, що з цією громадською радою, як я бачу вирішення цієї проблеми.
Боялися подумати.
Якщо в цю ініціативну групу когось, тоді від асамблеї, від асамблеї, то
восемьдесят.
Асамблея не громадська організація.
можна. А як ти, ти
Да.
Ну, громадська організація.
Я прошу прощения, это по громадской раде вы решили, как это делать, да?
як громадська організація театр?
Ну, не до кінця, тому що це
А,
А?
не знімає навіть
Як театр?
Асоціація актуального театру.
половини питань.
А.
Там е, в громадську раду входять всі організації, тобто можуть увійти всі організації, які подають заявку.
да.
На установчих зборах громадська рада каже, що е, яка кількість громадської ради, і зазвичай це скільки людей прийшло і подало заявки, стільки і є в громадській раді. Тому бувають ради по сто п'ятдесят людей і тому подібне. Ось, е, і от в цій ініціативній групі, наприклад, не бачать сенсу в зменшенні кількості людей в громадській раді, хоча він є.
А в квотах не знаю.
Смотрите, а можно на...
В квотах вони теж, якби, вони бачать проблему, хочуть її вирішувати створенням кількох громадських рад.
Не бачу.
Кілька громадських рад, таких як є громадська рада сьогодні, це нікому не потрібно. Тому, ну, зачекайте, я просто, щоб е, цей... Е, є таке, як регламент, який не був, до речі, вроді прийнятий, да? Е, був саме регламент. Якщо маєш, скинь. Е, можна зробити, я не, ні, бо я, ну, в своїх документах я не знаходжу цього.
Я не маю точно.
Е, можна прописати, наприклад, регламент голосування за е, учасників, е, які війдуть в громадську раду. Наприклад, поставити, що є тридцять людей і квотування.
Квоту.
Там прописано в положенні, що є рейтингове голосування, але ми це рейтингове голосування могли би провести по квотах. Наприклад, всі організації, які подаються на установчих зборах, кажуть вони окремо: я хочу займатися там, мистецтвом, я хочу займатися збереженням спадщини і так далі. Е, і по кожному з цьому пункту ми голосуємо, вибираємо, наприклад, топ п'ять, у нас виходить, виходимо на раду з тридцяти людей, в якій збалансовано по напрямках вона може працювати. Е, я якби не бачу, я так, з таким варіантом говорив по цій, з цією ініціативною групою, яка себе проголосила ініціативною групою. Е, Решетніков напроч протестує, тому що ну, його...
Що таке Я поняла.
Е, Він раніше очолював якийсь чи то департамент, чи що е, по релігії. Зараз е, цієї інституції немає. Е, і для того, щоб фактично вона існувала знову, е, йому потрібна підпитка зі сторони громадськості, як, наприклад, окрема громадська рада або громадська рада, в якій будуть представники лише релігійних організацій. Я б сказав так.
Це, ну да, вони якось лихо рішають свої вопроси з тим, що
От щоб ліха вони не вирішували вопроси, Лариса, ти як представниця і асамблеї, і колишньої громадської ради, давайте візьмеш теж ініціативну групу.
Ні, давайте, мені здається, що не треба асам-, асамблею.
Ну, ну
Не, так ні,
Взагалі не,
асамблея не, не може.
ні, е, асамблея не може.
не, не казати про асамблею в зв'язку з громадською радою. Мені так здається.
Можна вирішувати.
Я думаю, що це, ну, просто не треба, не треба робити.
Так, так, підтримую.
І далі, щоб просувати ось такий варіант е, голосування, тому що
Відділяти все нужно.
Е, ну, але як асамблея буде приймати участь у вирішенні цих питань громадської ради?
Які?
Ну, ми ж вже казали, що так, формує.
Впливати через, через громадські організації всі.
Тобто кожна людина в асамблеї, яка має організацію,
Там просто, там не, там неможливо по-іншому.
Але ж ми ж говорили про заміщення громадської ради експертної.
Э, да, сейчас мы по кругу начнем ходить.
Ну, коли ми будемо міняти на експертні ради громадські?
А можна і те, і інше робити, знаєш?
ні, от вони одночасно існують.
А,
Щоб було і те, і інше?
Так, а
Поки що так.
А, громадські, щоб так.
що робити?
а скажите, а, а, а можно вот, например, может ли ассамблея, может или нужно ли это, параллельно формировать экспертный совет?
Ой-ой-ой.
Да, конечно, об этом же и речь.
Конечно.
Громадська, громадська рада – це взагалі окреме питання.
В этом же
Я понял.
Да? Вот министерство должно это сделать.
А параллельно экспертный совет.
Вот там, как Назарий предлагает сделать это хоть как-то, да, чтобы не было профанации, как раньше, а было, ну, какой-то квоты, мне кажется, это хоть как-то могут ее
Ну, щоб не вісімдесят вісім.
тридцять людей і хоч якось збалансовано, щоб вона була по напрямках роботи.
поправить.
Тут ми можемо все-таки, ну це не експертні ради, про які ви говорите, тут ми можемо якраз в цій громадській раді дублювати структуру міністерства, по-моєму, е- визначити ці напрямки і якби
Ні, там було не так. Там було, кстати, там було комісії, комісії це були такі.
ми це в іншому діалозі.
Була комісія з культури і мистецтва, комісія зі збереження спадщини, комісія з релігійних цих там справ, да, комісія з нацменшин, проблем нацменшин, і ще там якась, що там, комісія...
Морали.
Ні, ні.
Ні, моралі ні, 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 не было. Была комиссия культуры и искусства, комиссия этих самых, этих, то есть, по сути, они близки даже к нашему, к нашему, к нашей структуре экспертных рад.
Просто, ну, е, якщо зовсім, наприклад, виключити цих людей з ініціативної групи, вони прийдуть на установчі збори і будуть дуже сильно протестувати проти такого регламенту голосування, як карний.
Ні, ну кажу, що ядро, кажу, що это меняет.
Да. Якщо якраз з ними разом це робити і все-таки переконати їх в доцільності, то ми можемо вийти на справді, ну, можливо, це не буде аж такий поганий, якби дорадчий орган.
Ні, ну він все одно буде такий собі, ну, може там трошки покращиться.
Видите, я вот думаю по поводу форсирования вот этого вот положения про экспертные там и так далее.